Вітаю всіх прихильників тенісу на моєму каналі. Мене звати Андрій. Сьогодні на календарі у нас двадцять восьме серпня і сьогодні стартує останній турнір серії Grand Slam цього року U S Open. Безумовно, якими б класними не були турніри серії Masters, турніри серії дабл ю ті ей тисяча, Grand Slam – це завжди щось особливе. Цього року в чоловічій сітці сезон міг бути просто епічно епохальним. Нагадаю, перші два турніри взяв серб Новак Джокович, і багато експертів пророкували йому перемогу на третьому, на Вімблдоні. І, відповідно, потім залишалось лише взяти U S Open для того, щоб зібрати весь шолом протягом одного року. У фіналі Вімблдону, вигравши перший сет у Алькараса шість один, в результаті фінал був програний. Як наслідок цієї епохально-епічної події вже точно не буде, але тим не менше серб продовжує творити історію і в першому раунді змагань в одній шістдесят четвертій фіналу зустрінеться проти француза Мюллера вісімдесят четвертої ракетки. Сам іспанець Алькарас захист титулу розпочне проти німця Кепфера сімдесят п'ятої ракетки. Серед інших матчів відзначимо топ-матч, по крайній мірі за прізвищами, Циципас Раоніч, звичайно ж канадець уже, щоправда, не той. Сер Енді Маррей буде грати проти француза Муте. До речі, хто з вас не знає, хто такий Муте, це доволі неординарна така особистість. На Ютубі є навіть різноманітні ролики про його цю саму неординарність. Також француз займається музикою, тому кому цікаво, можете послідкувати за його творчістю. Серед інших матчів відзначимо Бублік Тім, Карбаліс Баена Руне, ну а також Ваврінка Нісіока. В жіночій сітці захист титулу Іга Швьотек розпочне проти шведки Педерсон, вісімдесят шостої ракетки турніру. Легендарна Венус Вільямс, на даний момент чотириста десята в рейтингу, ніяк не заспокоїться і буде грати проти бельгійки Мінен, дев'яносто другої ракетки. Серед інших матчів відзначаємо Стівенс Хадатмайя, Жабер Осоріо Серрано, Гарсія Ван, ну і також привертаю увагу матч Джорджі Пегула. Нагадаю, що в основній сітці стартують відразу п'ять українських тенісисток. Байдль буде грати проти Шмідлової, Калініна проти Сарібе Стормо, Цуренко проти Жакемо, ну а Світоліна проти Фрідзам. Найважчий суперник дістався в першому раунді Марті Костюк, це представниця Казахстану Рибакіна, четвертий, четверта ракетка турніру. Щоправда, як найважче, дві очні зустрічі є у цих тенісисток і обидві на користь українки. Щоправда, обидві були на австралійських кортах. Це перша гра тенісисток за межами зеленого континенту, тому як все складеться, невідомо. Це було своєрідне прев'ю першого раунду змагань. Будемо оглядати Ці матчі, наступ, якісь інші матчі, раунд за раундом. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Якщо цікавитесь тенісом і вболіваєте за якихось конкретних тенісистів, пишіть про це в коментарях. Ну а вже на фінальній стадії, там з однієї восьмої чвертьфіналу, будемо детально на конкретних матчах зупинятися. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну а на даний момент дякую всім за увагу. На все добре.